В цьому відео ми будемо множити тридцять шість на двадцять сім, тобто одне двоцифрове число на інше двоцифрове число. Це просто неймовірно. Отже, розпочнімо. Спочатку ми подивимось, як це множення буде виглядати алгоритмічно. Тож, спочатку ми множимо сім на тридцять шість, потім, потім ми множимо два десятки на тридцять шість і додаємо те, що в нас вийшло. Отже, розпочнімо. Спочатку множимо шість на сім. шість на сім – це сорок два. два записуємо, чотири перекидуємо в наступний розряд. Далі множимо три на сім, виходить двадцять один, і додаємо оце от число. Тобто в нас двадцять один плюс чотири виходить двадцять п'ять. Супер! Тепер переходимо до наступної цифри, до двійки. Отже, ми множимо тридцять шість, тридцять шість на два. І тут варто зауважити, що ми множимо не просто на два, а саме на два десятки. Тому ми зразу автоматично тут дописуємо нулик. Бо, знову ж таки, ми множимо саме на десятки. Окей. І тепер будемо працювати ніби просто з цифрами. В наступному, другому поясненні більш заакцентуємось саме на розрядах. Тож множимо два на шість. два на шість, це виходить дванадцять. два записуємо і одиницю перекидаємо в наступний розряд. Так, ця четвірка нам вже не треба. І тепер множимо два на три, виходить шість, і додаємо ще цю одиничку. Отже, виходить сім. Тож тепер додаємо двісті п'ятдесят два до семисот двадцяти. Тож нуль плюс два це виходить два, п'ять плюс два – сім, і два плюс сім – дев'ять. Отже, отримали як відповідь дев'ятсот сімдесят два. А тепер подивимось, що ж насправді ніби відбувалося, коли ми множили тридцять шість на двадцять сім. Тобто більше сконцентруємось саме на розрядах. Отже, спочатку ми брали і множили сім на тридцять шість. сім на тридцять шість. Спочатку ми множимо сім одиниць на шість одиниць, виходить сорок два, тобто чотири десятки і дві одиниці. дві одиниці ми записуємо, а чотири десятки перекидуємо в наступний розряд. чотири десятки. Далі ми множимо три десятки, три десятки на сім одиниць. Це виходить двісті десять або двадцять один десяток, і до двадцяти одного десятку ми ще додаємо ці чотири десятки. І в нас виходить в сумі двадцять п'ять десятків. Тож так і записуємо двадцять п'ять десятків. Але ж у нас тут ще двійка, тому у нас не просто двісті п'ятдесят, а двісті п'ятдесят два. Далі, далі ми беремо оцю от двійку, яка представляє собою два десятки.
І ці два десятки ми множимо на тридцять шість. Тож, знову ж таки, як в попередньому прикладі я зазначив, ми множимо на десятки, тому автоматично фіксуємо ніби тут нулик. І ми, по суті, що зробили? Ми взяли і сказали, що тут у нас саме двадцять. двадцять. І ми двадцять спочатку помножили на шість. І двадцять помножити на шість, це в нас що виходить? Це виходить сто двадцять. Отже, в принципі, оцей от нулик ми що так, що так запишемо, бо в нас виходить саме сто двадцять. І на місці одиниць в нас саме нуль. сто двадцять, дванадцять і нуль. Далі два десятки ми записуємо сюди, а десять десятків, тобто одну сотню, ми перекидуємо в наступний розряд. І, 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 і множимо три на два. І в нашому випадку це не просто три на два, а три десятки множимо на два десятки. І це виходить шість, і праворуч ще два нулики, тобто шістсот. І ще додаємо одну оцю от сотню, і в нас виходить сім сотень. Тож так і записуємо сім сотень. Ну і так само додаємо два плюс нуль – два, п'ять плюс два – сім і два плюс сім – дев'ять.